Я вимушена зробити це оголошення, тому що, на моє велике здивування, існує певна кількість людей, яка вважає, що я досі заміжня та маю стосунки з Русланом Ханумаком.
Мене проклинають за дії людини, до якої я не маю жодного відношення. Аліна Шаманська прокоментувала виїзд екс-чоловіка Руслана Ханумака в США та вперше повідомила, що колишній вже перебував в нових стосунках, коли вони були одружені.
Ця людина була у стосунках ще задовго до розлучення і перебуває в них зараз. Тому
Через отриманий бруд в коментарях блогерка просить своїх фоловерів та хейтерів не ототожнювати її з Ханумаком, бо їх шлюб вже офіційно розірваний.
досить давно я подала на розлучення і зараз є офіційно розлученою з Русланом Ханумаком.
Також Аліна отримала на горіхи від підписників, показавши, як вона допомагає біля Охматдиту. Поклич свого чоловіка, щоб допоміг розгрібати. Ханумак зараз збирає до себе в кишеню, збір відкрив, мабуть, на морозиво не вистачає, писали фоловери. Тому, коли подруга Аліни розповіла, як українці реагують на виїзд з США, нібито ще офіційного чоловіка, Шаманська зауважила, що є люди, які і досі думають, що вона є дружиною Руслана Ханумака.
Жодного відношення до його прийнятих рішень та дій я не маю.
Також Аліну дорікнули за посмішку ось в цьому відео.
Танцює у моїй душі.
А як же ваше щасливе обличчя в нього на відео, коли він приїхав у Штати, пише фоловерка. Стосунки батьків, які б вони не були, відповідає блогерка, не повинні травмувати дітей. Для мене це основа. Моя посмішка – це ніщо інше, як радість за щасливий момент мого сина. Жодні стосунки батьків не повинні впливати на дітей. Дитині потрібно двоє батьків, вважає Аліна.
Єдине, що нас поєднує, це наш син, щодо виховання якого так само маємо велику кількість розбіжностей.
Ось це відео було завантажено без моєї згоди, акцентує блогерка. І тут навіть до шаманки не ходи, це зроблено спеціально, як мінімум, щоб поділитися хейтом зі мною, як максимум спроба підставити. Але я вже говорила мільйон разів, правда рано чи пізно стане явною.
Я добре пам'ятаю свою обіцянку дати велике інтерв'ю, розповісти всю правду про своє розлучення, про шлюб, з якого я добровільно пішла. І я обов'язково це зроблю. Я стримаю свою обіцянку. Але, друзі, дайте мені, будь ласка, трохи часу. На все свій час. Дякую за розуміння.